І ми продовжуємо грати Superliminal. Так, останній раз ми намагались прокинутись, але знову опинилися в своєму комфортному ліжечку.
This is highly unusual. It appears you have entered the Ascult's diagnostic framework.
Здається, ви вийшли у діагностичне середовище.
Patients do not have access to this dream.
Пацієнти не мають доступу до цього сновидіння. А хто ж я тоді, якщо я не пацієнт? Слухайте, я може Нео, я обраний. Я обраний цього складу. Тут є комп і шахмати. Чувак, гросмайстер. Е, так, що це в нас тут? Paradox Behavior сто один. сто один? Paradox Behavior сто один. Якийсь дивний, дивний звук. Я зрозумів, я роблю кімнату, куди я можу зайти.
Diagnostic warning. Unrealistic use of dream objects may result in dream integrity fail state state states.
Діагностичне попередження: нереалістичне застосування об'єктів зі сну можна призвести до пошкодження цілісності сновидіння. Добре. Це те, що нам потрібно. Зламати цілісність сновидіння. Ага. Dream Soda. Будь ласка, содову. Ей, ти ж жар мою монетку, віддай мені соду. Зараза. Оу. Я тут вже був. Ах ти ж рекурсія всрата. А давай ще раз. Хм. Окей, я щось на столі можу взяти? Так, щось тут не те. Я тут заходжу, я тут виходжу. М-м, а як мені... А що, а що мені тоді робити? Просто бігати сюди-туди в рекурсії? Як вийти з рекурсії? Треба виходити з рекурсії, отак от, я зрозумів. Виходити в іншу сторону. Скільки разів я зайшов, стільки разів я вийду. А, ні, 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 ні. Нам треба зробити маленьким і попасти от сюди, я думаю. То я зроблю тебе маленьким будиночком. Поставлю на місце. Ну, ти-ти-ти. Отут. І зможу вийти назовні. А! Я зламав систему. А тут музика на вулиці. Є відчинені якісь двері? Ні, тут все закрито.
Ой.
Diagnostic warning. Paradox prevention protocols may not be fully implemented. Implemented.
Я щось зламав їм. Бачите, вони не можуть мене... Ця будівля не збільшується і не зменшується. Вона залишається такого ж розміру. А я можу це занести туди? Давайте спробую. Спробую взяти і занести оцей о, будиночок. А де він? Ось він.
Diagnostic warning. Paradox prevention protocols may not be fully implemented.
Опа, я щось зламав. Будь ласка, від парадоксів створення утримайтесь.
Any refrain. Explosive dream overload may result.
Вибухове психічне перевантаження може спричинитися, спричинитися, зламатися.
Paradox overload.
Я, походу, відяху спалив. Не треба було заходити в рекурсію.
Please overload for dream explosion.
Будь ласка, перевантажте психіч...
X dream overcall dream.
перевантажте психічний вибух. Утримайтеся від сну, сну від завершення. Боже, вона вже перевантажена. Ой, я, походу, все спалив. А, світло яскраве. Де я є? О, я бачу вихід. А, це світло в кінці тунелю. Not an exit. Це не вихід. Ага, як підступно. Я знаю, що це вихід. Якщо б я робив вихід і не хотів, щоб люди звідти вийшли, я так, так би і зробив. Я б написав, що це не вихід. Якщо б я був комп'ютером, звичайно. Windows. О! Я падаю. А падаю, значить я прокинусь. Тому що люди прокидаються зазвичай, коли вони у сні падають. Чи так, ага, дергаються, бляха, даремно я це зробив. Це було боляче. Не можна дергатися. Окей, темно-темно. Хотіли заховати знову вихід від мене. Я в раю? Я, я в, в раю для сновидінь. Для тих, хто спить. Година, до речі, та сама. А, я зрозумів, чому година не змінюється. Тому що ми заснули в той самий момент. Так? От в цей момент ми заснули. Це було двадцять п'ять по другій. І тому я пам'ятаю завжди цей час, і він не змінюється, незалежно від того, на якій фазі сну я є. Тобто десь в цей момент я подивився на години. Прикольно. А, так, куди мені дзвонити?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and many years ago, I had a dream.
Вітаю! Мене звати Глен Пірс. І багато років тому я бачив сон. Тільки не кажи, що ти мені снився.
I found myself in a place where I understood that each of us begins as nothing, where everything I perceived was shaped by seeing it exactly the way I wanted to.
Е, я тобі снився. Тим, куди я, е, там, куди я потрапив, я зрозумів, що кожен з нас починається з нічого. Це все, що я там бачив, виглядало саме так, як я хотів.
White space.
Порожнеча. Порожнеча?
Не reception, а deception. Поняли прикол? Я можу пройти. Пропустіть. Я по запису. Мені тільки спитати. Як вам закін... Дуже яскраве закінчення, чесно. Характеризую цю гру яскравим закінченням. Мені навіть світла не потрібно додаткового. Дощ? Та ні. Оу, таки дощ. Випустіть мене. Досить проводити наді мною експерименти. Я вже виспався. Завжди є хід наліво. Але він зачинений. Але якщо б я щось взяв, то я зміг би пройти наліво, можливо. Він зачинений для одружених чоловіків, хід наліво. Зрозуміли відсилку? Вони считали мої, мій профіль зі Steam. Дуже розумна гра. <gasps> Я не дійшов. Знову падаю, знову прокидаюсь. Можливо, щоб вийти з багаторівневих снів, мені треба багато разів впасти. Тоді я прокидаюсь. Not an exit? Значить, це вихід, але чому тепер таблички називаються Not an exit? Ага. Щось бачите? О, навіть так. Багато-багато коридорів. Я, мені здається, що зараз реальність перевернеться. Чудово віддзеркалена підлога. Щось не пригрузилось, чи так має бути? Тут я можу сісти і споглядати на свої сни через вікно. Яке чудернацьке сновидіння. Правда? Починає голова крутитись. У вас ні? У вас не крутиться голова? А, випусти мене. Блін, я хочу вийти. <laughs> Клас. Вихід став моїм знаряддям для виходу. Так, Глен, давай.
But in White Space, I also faced the greatest challenge I could imagine.
Але порожнечі я зіткнувся з найбільшим випробуванням, що я міг уявити.
Because with a lifetime of life itself behind me, and all of the weight that it carried, I realized that seeing things the way I wanted to was not as easy as it used to be.
Бо у мене за плечима було ціле життя, і його вага тягла мене униз. Я зрозумів, що мені вже не так просто бачити речі такими, як хочеться.
Та, ну типу, сновидіння складається з набутого нами досвіду. І якщо у тебе було насичене життя, насичене подіями життя, то сновидіння в тебе будуть яскравіші, ніж у тих, хто ніколи не виходить з кімнати. Я сюди зайшов. А вийти мені куди? А це я зараз знаходжусь в девелопер, девелопер моді снів. Якщо б на початку гри мені дали тотем, я б, напевно, прокинувся. Який великий перемикач. А я тут е, гру зламав, я то перепроходжу цей шматок. Я викинув кубик. О, та, шукаємо вихід з кролячої нори. Ну, або міряємо, наскільки вона велика. Я тут нажав вимикач, але я не хочу його нажимати. Я хочу вилізти десь сюди. На палети. Наверх. Я не буду грати за правилами цієї гри. Я зараз тут все досліджу. Бо останній раз, коли я натиснув... Останній раз, коли я натиснув вимикач, все пропало. Ну, от, дуже гарно. Я хочу сюди нагору вибратись. Вийде в мене з цим кубиком. Я зараз вилізу на цей айсберг, тоді збільшу кубик і вилізу на трубу. Не так. Ось так. Ага. Отак тобі, блін, впав. Я не граю за правилами цієї гри. Добре. Застрибуй. Є. А! А! Я знайшов тотем. А це не мапа виявилась, це просто погано покладена текстура. Він впав, це дзига впала. Я викликаю Леонардо Ді Капріо. Я покрутив її. Дивіться, її можна покрутити. Бачите? Прикол. Я кручу і, можливо, я зараз прокинусь. Вона падає. А що це означає, коли вона падає? Що я не сплю, правильно? Отже, це мені не сниться, це моя реальність. Ладно, я візьму її з собою. Я буду тримати і вимкну світло. Хвильку. А, вони забрали її. Чорт, забирай. Ти не пам'ятаєш, тому що ти не можеш пам'ятати, що в моєму сні. У тебе був свій сон. У мене свій сон.
Бачила Ментал? А ти казав. Вони тут зробили індивідуальні сни. Так, ми були десь тут. Треба було вийти за межі синього будиночку, і тут буде вихід. Так, є. Окей. Пізніше дам. Ви зараз далеко за межами сну.
You're well beyond dreaming now, and further off than anyone has ever come back from.
Ви зайшли туди, звідки ще ніхто не повертався, але ми сподіваємось, вас це не зупинить.
But we hope that you won't get discouraged. After all, if this is a place of pure perspective, isn't it also a place where a different point of view could make anything possible?
Врешті-решт, якщо місце витвір вашої уваги, хіба не від вас залежить, що тут можливо, а що ні?
Isn't that why you came here?
Хіба не за цим ви сюди прийшли? Так, я за цим сюди прийшов. Давайте ще полазимо. А тут ходу немає. Гарний мені сон сниться? Непоганий. Я щось не знаю, Юалайт. Мені радіти чи ні, якщо тобі сниться, коли Бендер е, стрімить топлес. Знаєш, двояке відчуття. А ви помітили, наскільки круто зроблений стіл? Типу, він стає... Ін, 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 інверсія кольорів. Інвертується. Так, тут ще щось є. М-м. На фоні чорного стає білий, а на фоні білого стає чорний. Так. Та ні, ну та різні фанати бувають. І фанатки. Так, кубик я взяв. Я знаю, що може його зробити великим і перейти тоді. А, ні, він став малим. Е, його в двері кинути, хтось мені підказував. Ну, давай спробуємо його в двері закинути. А, так і так, я зайшов сюди. І сир? А, тут сир заховали. Кубик занулює реальність. Недаром тут нулик намальований.
А, я забув, що тут не можна нічого брати з собою. Я б хотів цей кубик взяти. Заходжу. Є, я вибрався. Шахматна кімната. Ммм. Тут сходи вниз?
Ой.
О, боже мій, як мене плющить. Я вийшов? А де вихід?
Тут знов вниз треба. Треба перед.
Ти впевнена, що треба йти вниз?
Так.
Мені здається, що ні.
Так, там є дохід.
Ось там вихід, бачиш?
Я що кажу, треба було вниз стрибати.
Ось тут вихід.
Що тобі казала? Вниз.
Вау! Це гіпножаба працює.
Так.
Шахмат, шаховий світ. Або шахмат. Ой, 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 я щось зламав, бачите? Уіу. Класно виглядає. Калейдоскоп.
Вперед.
Як вам? Нуар. Будильник, будильник, я чую будильник. Я всередині будильника, я є будильник. Правильно, щоб прокинутись від будильника, треба стати будильником. сім п'ятдесят дев'ять. сім вісім нуль нуль. Так, восьма ранку, восьма ранку. Пора, спізнюємося в школу. Прокидайся.
Пізнімося.
Оп. Я вимкнув будильник, будь ласка, я прокинувся. Так, я головний по цьому складу і я просто заснув на роботі.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and by now you may have realized that all of this has happened exactly the way it was supposed to.
Вітаю. Мене звати доктор Глен Пірс, і ви, напевно, вже зрозуміли, що все відбувається саме так, як і було задумано.
You see, everyone who comes to the Institute does so because they feel that they are no longer in control of something important to them.
Розумієте, всі, хто приходить до інституту, роблять це тому, що втратили контроль над чимось важливим.
But more often than not, the problem is not that the problems we face can't be solved.
Але частіше за все справа не в тому, що проблема, з якою ми стикнулися, не має рішення.
The problem is that we become so afraid of failure that we refuse to see our problems from a new perspective.
Справа в тому, що ми настільки боїмося поразки, що відмовляємося подивитися на свою проблему з іншої точки зору.
And so we do the same things again and again and again.
Тому ми товчимося на одному місці.
And therein, of course, we find exactly the failure we were looking for.
І так, ми накликаємо саме ту поразку, яку чека... якої чекали.
Просто Повернемося, викинули
О боже, як тут все перекручено. Так, я проходив ці рівні, я пам'ятаю їх. Один за одним. Я вибираюсь зі сну. Я пам'ятаю проектор, я пам'ятаю хмари. Нарешті я вибираюсь зі сну. А готель? Буде готель? Я пам'ятаю, що на початку гри був готель. Ваше життя завжди буде боротьбою.
Your life will always be a struggle, and you will always have problems.
У вас завжди будуть проблеми.
But today, you had the chance to see things differently.
Але сьогодні у вас був шанс побачити його в іншому світі.
Even though it meant facing obstacles that seemed impossible at first, you thought outside the box and you overcame them.
І хоча вам довелося пройти випробування, що спочатку здавалися нездоланними, ви вийшли за межі стереотипів. Ви побачили речі з інших боків, ви зрозуміли, якими вони є насправді.
Because you saw things from every angle, you understood them for what they really were. Because you kept moving forward, no matter how far off the path you were told you were headed, or how unexpected it became, you found your way.
Ви йшли уперед, незважаючи на те, наскільки далеко відхилилися від визначеного маршруту. І наскільки несподіваними були ваші рішення. Ви знайшли вихід. Я знайшов вихід, ура! Ну ще ні, але скоро. Скоро знайду. Уявіть, наскільки глибоко я заснув. Скільки різних локацій довелось пройти. О, це кубик прикольний був, я пам'ятаю його. Ой, тільки не показуйте там, де була перевернута фізика.
In a few minutes, you'll be back in the real world.
За кілька хвилин ви повернетеся до, ви повернетесь до реального життя, і частинка вас скаже, що тут відбулося.
Some part of you will say that none of this was real, so how could it have really meant anything?
Тому воно не має жодного сенсу.
But just like the power of perspective itself, it will have been as real as you believed it to be.
Але це та сама сила вашої уяви. Ця пригода буде для вас настільки реальною, наскільки ви в неї повірили. Я дуже повірив.
All you've got to do is wake up.
Вам залишилось лише прокинутись. Прокидайтесь. Superliminal. А, це і є кінцівка? Мені залишилось тільки прокинутись? Тобто я завтра прокинуся. Я, я завтра прокинуся і все, і це буде кінець гри? Ну, насправді мені гра дуже сподобалась. А, не, не пригадую, щоб мені після Порталу чи Witness заходили такі от ігри. Сподобалось. Я її викладу на Ютубі. Так, для загального розвитку. Я думаю, вам проходження теж зайшло. Влада. Дякуємо за сновидіння. При, прикольно. Типа, фінальна фраза класна. Дякуємо за сновидіння. Дякую за таку прикольну гру, розробник. Шануємось.